Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. І у нас третій Rampage в Портленді. Починаємо. Треба знищити 13 автомобілів за допомогою базуки. Ось так. Тримай. О, мама мія. Неочікувано. Неочікувано мене автівкою придавило. Так, друга спроба, бо в першій спробі мене автівкою придавило. Тільки люди тут ходять. Ой, щось. Що це за фріз був? Мене що, світло вимикають чи що? Три. Ось так. Так, де? Бляха-муха. І чому ці фрізи почалися? Не тоді, коли я, бляха-муха, хотів. У мене що, процесор перегрівся чи що? Так, відчепіться від мене. Бляха-муха, три зірки. Це вже серйозно. Оце я. Бляха-муха. Та відчепіться. Стріляйте по мені своїми пістолетом. Бляха-муха. Так, де гелікоптер? Ось він. Ось так. О. Все, Rampage виконано. І нам заплатили 15 касарків. Баксів. Так що я не знаю, що це за фрізи. У мене раніше такого не було. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!